Знову траурний день для Луцька. На театральному майдані містяни навколішки зустрічають кортеж із полеглим на війні воїном Анатолієм Кравчуком. У кафедральному соборі Святої Трійці лунає скорботна молитва за мужнім захисником, який віддав своє життя за свободу України. Він більше не повернеться додому, проте назавжди залишиться в серцях тих, хто його любив та шанував.
Маму його знаю. Так зустрічалися там мами часто. Хороший хлопець був, має доцю, жінку.
Підступна війна забрала життя не просто чоловіка, а сина, батька, друга. По собі захисник залишив маму, сестру, брата, дружину та донечку Надійку, яка досі чекає вдома на тата. Прийшли підтримати мати Анатолія і чимало її колег по роботі.
Ми всі ото з роботи, всі ото наш колектив, ми всі прийшли підтримати, хоч люди сьогодні не працюють і працюють, ми всі прийшли підтримати її. Бо це велике горе, це велике горе.
Розповідає пані Євгенія, що мама дуже переживала за сина, а вона, в свою чергу, часто її підтримувала, адже не з чуток знає, як це – перейматися за рідну людину.
Дуже переймалася, що він ну, пішов, бачите, що ж ти зробиш? Кажу, бо в мене внук воює теж, вже чотири, четвертий рік. І ми так вже, ну, знаєте, як, як, як то людина та, що хто не, не має нікого, то вона так не, не переживає. А ми вже так, вона весь час так за нього переживала.
Надзвичайно добрий, щирий та безвідмовний. Він і юшки наварить, і полагодить, що попросять. Таким Анатолія пригадує подруга дружини. Каже, що досить часто сім'ями їздили на відпочинок, тож ділиться веселим спогадом, пов'язаним з воїном.
Поїхали ми на море, ну і там відливи і припливи, знаєте. І ми, ну так, було від берега глибше, ну але так, що можна перейти ногами. І там далі мілче. І ми там вже, ну, а потім вже назад. Все, там вже приплив, там вже глибина. І він нас ото трьох чи чотирьох, сам ми на спину йому. І він нас туди на берег вже пере... Ну таке от, всяке, він такий приколіст був.
У цивільному житті Анатолій на місці не сидів, встиг попрацювати на багатьох роботах, однак згодом добровільно взяв до рук зброю та став до оборони країни.
Пішов він сам, пішов сам в Написав, його не брали, він пару раз ходив, щоб його взяли. Бо раніше після п'ятдесяти не, ну, не брали, бо за старий. А він ні.
Став до лав захисту батьківщини у складі військової частини Національної гвардії України на посаду авіаційного механіка батальйону оперативного призначення. Безвідмовність у будь-якій допомозі була присутня у Анатолія і під час військової служби, розповідає його побратим.
Він, він був справжнім патріотом і тою людиною, яка готова прийти в будь-який момент на допомогу. Тобто він був для побратимів свої, в першу чергу, це та людина, на яку можна було покластися.
Під час служби Анатолій намагався часто підтримувати зв'язок із сім'єю, телефонував мамі та дружині.
Вони дзвонювалися, як можна було, бо ж не завжди ж там можна говорити, але кожної неділі, кожного тижня вони спілкувалися.
Він писав і Наді, і вона до нього, якщо не могла зв'яз- до зв'язку, то до командира туди дзвонила, як там Толік.
Життєвий шлях оборонця обірвався третього листопада у бою з окупантами в районі населеного пункту Покровськ Донецької області. Надзвичайно сильно болить ця втрата дружині воїна. Розповідає пані Інна, що вони дуже сильно кохали один одного.
Не то, що там на людях вони щось там показували, але він був для неї як та соломинка, виручалочка, знаєте. От вона його щось просить, тут треба Толік, він безвідказний.
Свій останній спочинок знайшов Анатолій Кравчук на секторі військових поховань міського кладовища села Гараджа. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.